Коротке українське літо не балує великою кількістю сонячних днів, тому ідея посадити виноград в теплиці здається цілком логічною і правильною. Вирощування в закритому ґрунті в рази підвищує шанси на отримання хорошого врожаю винограду, але тільки за умови дотримання агротехніки. Де краще посадити виноград у відкритому ґрунті або в теплиці? У деяких регіонах України через особливості клімату влаштовувати виноградники під відкритим небом просто марно, ягоди не встигають визрівати до кінця сезону. В таких умовах садівникам не залишається нічого іншого, крім як перемістити теплолюбні рослини в теплицю. Втім, на півдні тепличний метод теж використовується, місцеві виноградарі успішно вирощують надранні сорти і вигідно продають ягоди на самому початку сезону, отримуючи солідний прибуток. В опалювальних теплицях перший урожай вдається зібрати вже в травні-червні. Вибір на користь теплиці варто зробити з наступних причин: виноград дозріває набагато раніше, ніж у відкритому ґрунті, можна висаджувати різні столові сорти, вимогливі до кліматичних умов, рослини захищені від заморозків пізньою весною, від сильних морозів в малосніжні зими, від граду влітку. Теплиця дозволяє уникнути боротьби з осами та іншими шкідниками, а значить, не доведеться застосовувати хімікати, працювати з рослинами в подібних умовах зручніше, особливо взимку і ранньою весною, дозрівають ягоди не розтріскуються через, виноград за смаком і за розміром виходить нітрохи не гірше того, що вирощений на свіжому повітрі. Крім того, ви можете посадити тюльпани, полуницю, редис або зелень у теплиці, використовуючи вільне місце між виноградними лозами. З чого почати вирощування винограду в теплиці? Для посадки в закритому ґрунті краще брати ранні і надранні сорти винограду. З досвіду садівників хороші результати показують Тимур, королева виноградників, Гурман ранній, Прометей, Елегант надранній, Аркадія, Вікторія, Лора, Краса Нікополя, Алладін, Молдова, Краса Півночі, Презентабіл, Подарунок Запоріжжю, Кеша один. Не варто вирощувати в теплиці сорти з щільними кистями, так як через слабке провітрювання їх можуть пошкоджувати грибні хвороби. Намагайтеся вибирати виноград з пухкої пензлем, наприклад, кодрянка. Висаджувати підготовлені саджанці слід рядами, відступаючи від стін теплиці хоча б на півметра. Між рядами повинно залишатися не менше метра, інакше вийдуть непрохідні зарості. У теплиці невеликих розмірів можна посадити виноград в північному кутку і розподілити його пагони горизонтально по стіні, щоб плодоносні лози прямували вгору. Посадка здійснюється в кінці лютого звичайним способом, без будь-яких особливостей. Головне, про що слід пам'ятати, винограду потрібна пухкий ґрунт, можна змішати суглинок з торфом і піском, додавши мінеральне добриво і хороший дренаж.
Розмістивши виноградні саджанці, натягніть уздовж стін теплиці опорні дроту з проміжками по від двадцяти до тридцяти сантиметрів. Сама верхня дріт повинна розташовуватися не ближче, ніж в тридцять п'ять сантиметрів від скла, інакше рослини постраждають від сонячних опіків. Особливості догляду за зростаючим в теплиці виноградом. У тепличних умовах виноград буде добре себе почувати тільки за умови відповідної температури. Підвищувати її слід поступово, починаючи від плюс десять градусів на момент посадки і до плюс двадцять чотири градусів до періоду розпускання бруньок, вночі винограду досить буде плюс шістнадцять градусів. Коли почнуть зав'язуватися і дозрівати ягоди, вдень допускається температура до плюс тридцять, контролюють температуру в теплиці за допомогою відкритої квартирки або ж влаштовують примусову вентиляцію. А для захисту від літнього спекотного сонця можна використовувати сітку для затінення теплиць, яка продається в спеціалізованих магазинах. Особливої уваги заслуговує полив тепличного винограду. Відразу після посадки саджанців ґрунт ретельно зволожують, через тиждень повторюють рясний полив і мульчують землю компостом або скошеною травою. Протягом усього літа виноградні лози поливають не частіше одного разу на тиждень при жаркій погоді, добре просочуючи землю водою. Коли ягоди почнуть дозрівати, поливи слід проводити рідше, не допускаючи перезволоження, інакше виноград розтріскається. Щоб ягоди не лопалися через перезволоженого повітря, не варто поливати рослини ввечері, а на ніч корисно відкривати кватерку з підвітряного боку. Разом з поливами зручно вносити добрива. Спочатку тепличний виноград підгодовують калієм раз в два тижні, з появою квіток підгодівлі стають щотижневими і сходять на нівець до того часу, коли у ягід почне змінюватися забарвлення. Азот або повне мінеральне добриво може стати в нагоді в тому випадку, якщо лоза розвивається погано. Запилювати виноград потрібно вручну, просто б'ючи по стеблах або струшуючи їх, хоча у деяких сортів доводиться збирати пилок в долоні, акуратно постукуючи по квіткам, а потім переносити на маточки. Щоб ягоди отримували більше світла і добре розвивалися, потрібно обов'язково пасинкувати тепличний виноград кілька разів за сезон і видаляти непотрібні пагони, залишаючи найсильніші, з кращими суцвіттями. Вибрані стебла прив'яжіть до дроту і стежте, щоб вони росли в потрібному напрямку. Бічні пагони винограду другого порядку обрізайте до першого листа, безплідні стебла до п'ятого листа. До кінця сезону рекомендується залишити пару пагонів поруч з верхівкою основного стебла, щоб надлишки соку йшли в них. Це допоможе додатково вберегти виноград від розтріскування. Не забудьте також прорідити грона, коли виноградинки будуть розміром не більше горошини, наливаються вони швидко. Використовуйте ножиці з довгими лезами, видаляючи спочатку внутрішні ягідки, а потім найдрібніші. Між ягодами має залишитися відстань близько від семи до восьми міліметрів, причому на верхівці грона бажано залишити більше виноградин.
У міру дозрівання грон необхідно періодично зрізати тріснуті або уражені хворобою ягоди. Восени отплодоносивши гілки обріжте до однієї нирки, головне стебло на дві третини. На зиму лозу досить пригнути і вкрити соломою або сухими тирсою, старими ковдрами, синтепоном або іншими водопроникними покривними матеріалами. Якщо дах у теплиці знімається, то виноград відмінно перезимує під снігом.